Компанія Nvidia у рамках конференції GTC 2024 представила ШІ-прискорювачі наступного покоління на графічних процесорах з архітектурою Blackwell. За словами виробника, майбутні ШІ-прискорювачі дозволять створювати ще більші нейромережі, у тому числі працювати з великими мовними моделями з трильйонами параметрів і при цьому будуть до 25 разів енергоефективнішими та економічнішими у порівнянні з Hopper. Графічний процесор B200 виробник без зайвої скромності називає найпотужнішим чіпом у світі. У обчисленнях FP4 та FP8 новий GPU забезпечує продуктивність до 20 та 10 петафлопс відповідно. Новий GPU складається з двох кристалів, які виготовлені за спеціальною версією 4-нанометрового техпроцесу TSMC N4P та об'єднані 2,5D упаковкою CoWoS L. Це перший GPU компанії Nvidia з чіплетним компонуванням. Чіпи з'єднуються між собою шиною NVHBI з пропускною спроможністю 10 ТБ на секунду та працюють як єдиний GPU. Загалом новинка налічує 208 мільярдів транзисторів. З боків від кристалів GPU розташувалися 8 стеків пам'яті HBM3E загальним обсягом 192 ГБ. Її пропускна спроможність сягає 8 ТБ на секунду. Для поєднання кількох прискорювачів Blackwell в одній системі новий GPU отримав підтримку інтерфейсу NVLink п'ятого покоління, що забезпечує до 1,8 ТБ за секунду пропускної спроможності в обох напрямках. За допомогою цього інтерфейсу в одну зв'язку можна об'єднати до 576 GPU. Одним із головних джерел високої продуктивності B200 стали нові тензорні ядра та друге покоління механізму Transformer Engine. Флагманським прискорювачем на новій архітектурі стане Nvidia Grace Blackwell Superchip, в якому поєднується пара графічних процесорів B200 та центральний ARM-процесор Nvidia Grace на 72 ядра Neoverse V2. Даний прискорювач шириною в половину серверної стійки має TDP до 2,7 кВт. Продуктивність в операціях FP4 досягає 40 петафлопс, тоді як в операціях FP8, FP6, INT8 новий GB200 здатний забезпечити 10 петафлопс. Як зазначає сама Nvidia, новинка забезпечує 30-кратний приріст продуктивності у порівнянні з Nvidia H100 для робочих навантажень, пов'язаних з великими мовними моделями, а вона до 25 разів більш економічна та енергоефективна. Ще Nvidia представила систему GB200 NVL72. Фактично це серверна стійка, яка поєднує в собі 36 Grace Blackwell Superchip і пару комутаторів NVSwitch 7.2T. Таким чином, дана система включає 72 графічних процесори B200 Blackwell і 36 центральних процесорів Grace, з'єднаних за допомогою NVLink п'ятого покоління. На систему припадає 13,5 ТБ пам'яті HBM3E із загальною пропускною спроможністю до 576 ТБ на секунду, а загальний обсяг оперативної пам'яті сягає 30 ТБ.
Платформа GB200 NVL72 працює як єдиний GPU з ШІ продуктивністю 1,4 exaflops FP4 та 720 petaflops FP8. Ця система стане будівельним блоком для нового суперкомп'ютера NVIDIA DGX SuperPod. Наприкінці Nvidia представила серверні системи HGX B100, HGX B200 та DGX B200. Всі вони пропонують по 8 прискорювачів Blackwell, з'єднаних між собою NVLink 5. Системи HGX B100 та B200 не мають власного CPU, а між собою відрізняються лише енергоспоживанням і як наслідок потужністю. HGX B100 обмежений TDP в 700 Вт і забезпечує продуктивність до 112 петафлопс в операціях FP4 та 56 петафлопс в операціях FP8, FP6, INT8. У свою чергу HGX B200 має TDP в 1000 Вт і пропонує до 144 та 72 петафлопс в операціях FP4 та FP8, FP6, INT8 відповідно. Нарешті DGX B200. Він копіює HGX B200 у плані продуктивності, але є повністю готовою системою з парою центральних процесорів Intel Xeon Emerald Rapids. Для створення найбільш масштабних ШІ систем, що включають від 10 до 100 тисяч прискорювачів GB200 в рамках одного дата-центру, компанія пропонує об'єднувати їх у кластери за допомогою мережевих інтерфейсів Quantum X800 InfiniBand і Spectrum X800 Ethernet. Вони також були анонсовані на конференції та забезпечать передові мережеві можливості зі швидкістю до 800 Гбіт на секунду. Якщо вірити останнім чуткам, компанія Sony представить восени цього року потужнішу ігрову консоль PlayStation 5 Pro, яка зараз проходить під кодовим ім'ям Trinity. В мережі з'явилася свіжа інформація про майбутню новинку, яка розкриває деталі про графічні можливості майбутньої консолі. За даними редактора порталу Insider Gaming Тома Гендерсона, у складі PS5 Pro використовуватиметься восьмиядерний процесор AMD на архітектурі Zen 2, як і у звичайній PS5, але він буде працювати з вищою тактовою частотою. Зазначається, що завдяки підтримці так званого режиму High CPU Frequency Mode чіп зможе працювати на частоті до 3,85 ГГц, що на 10% вище за актуальну версію процесора. Більш значне поліпшення отримає графічний процесор. Він буде заснований на більш сучасній архітектурі RDNA 3 та отримає 60 обчислювальних блоків, це на 67% більше, ніж у RDNA 2 у складі актуальної PS5. Передбачається, що графічний процесор нової консолі працюватиме на частоті до 2,18 ГГц. Продуктивність рендерингу нової приставки буде до 45% вищою. Крім того, нова графічна підсистема PS5 Pro запропонує у 2-3 рази більш високу продуктивність у трасуванні променів. Нова консоль буде підтримувати технологію інтелектуального масштабування PlayStation Spectral Super Resolution PSSR, якій приписують підтримку роздільної здатності 8К. Її реалізація очікується із виходом майбутнього SDK. Зазначається, що зараз комплекти розробника PS5 Pro працюють із SDK 9.0, а 10-та версія програмного забезпечення стане доступною перед виходом нової консолі.
Також, за даними Insider Gaming, графічний процесор нової приставки використовуватиме переваги шейдерів BVH8. У сучасній консолі PS5 використовується шейдер BVH4. За словами одного з інсайдерів, який одним з перших підтвердив кодову назву нового APU Viola у складі PS5 Pro, нова приставка справді спиратиметься на архітектуру AMD Zen 2 для обчислювальних ядер. За його словами, підтримка шейдерів BVH8 пов'язана з новою графічною архітектурою RDNA 4 RT. Таким чином, можна припустити, що графічний процесор PS5 Pro буде поєднувати апаратну архітектуру RDNA 3 і функції RDNA 4. Новій консолі також приписують 16 ГБ пам'яті GDDR6 зі швидкістю 18 Гбіт на секунду, що на 28% швидше, ніж PS5, знімний дисковод та 1 ТБ постійної пам'яті. За інформацією різних джерел, PS5 Pro буде представлена восени цього року, ймовірно, у листопаді. Компанія Corsair представила нову модель охолодження Hydro X iCUE Link XH405 iRGB, яка є останньою ітерацією серії Hydro X з інноваційною технологією iCUE Link. Комплект охолодження доступний у сірому або білому кольорах та включає компоненти для створення системи охолодження процесора з підтримкою iCUE Link. В комплект входять високопродуктивний водоблок для процесора, комбінований блок помпи резервуару D5, три вентилятори QX120 RGB, 360 мм радіатор та інші необхідні аксесуари. Водоблок для процесора XC7 RGB Elite оснащений мідною пластиною преміум класу та шестипотоковою системою охолодження, що забезпечує високу ефективність тепловідведення. Він підтримує широкий спектр процесорів Intel та AMD, включаючи сокети LGA 1700 та AM5 AM4. Блок із помпи та резервуару XD5 RGB Elite Combo включає популярну помпу D5 PWM та вбудований резервуар об'ємом 440 мл. Водоблок та помпа-резервуар мають датчики та мікроконтролери у контурі, що дозволяє контролювати інтенсивність охолодження через інтелектуальне двонаправлене з'єднання iCUE Link. Комплект також включає три вентилятори QX120 RGB та 360 мм радіатор XR5. Всього в системі охолодження 148 RGB світлодіодів, що відкриває можливості для кастомізації за допомогою програмного забезпечення iCUE. У комплект поставки входять прозорі трубки XT Hardline, літр попередньо змішаної прозорої охолоджувальної рідини XL8 Performance Coolant, а також всі необхідні фітинги та перехідники XF Hardline. Для тих, хто бажає розширити систему охолодження до блоків GPU, передбачені додаткові фітинги. Система охолодження Hydro X Series iCUE Link XH405i продається за ціною в 750 євро.
Компанія Acer представила відеокарту Bifrost Radeon RX 7900 GRE OC. Її компонування ідентичній моделі Predator Bifrost RX 7800 XT OC. Враховуючи те, що обидва графічні прискорювачі мають енергоспоживання близько 260 Вт, занепокоєння викликати це не повинно. Відеокарта має у своєму розпорядженні трислотову систему охолодження з алюмінієвим радіатором і трьома вентиляторами FrostBlade 3.0. Живлення подається від пари восьмиконтактних роз'ємів. Для виведення зображення передбачено три DisplayPort 2.1 та один HDMI 2.1. Карта поставляється із заводським розгоном GPU до 2050 МГц. Еталонна тактова частота AMD Radeon RX 7900 GRE становить 1880 МГц. Acer Bifrost Radeon RX 7900 GRE OC заснована на урізаній версії графічного процесора Navi 31 з архітектурою RDNA 3. Тут присутні 5120 потокових процесорів у 80 обчислювальних блоках CU, 160 прискорювачів штучного інтелекту, 80 прискорювачів трасування променів та 160 блоків операцій растеризації. Включено лише 4 із 6 кристалів кеш-пам'яті, тому тут 64 МБ Infinity Cache. Є також 16 ГБ відеопам'яті GDDR6 зі швидкістю 18 Гбіт на секунду на 256-бітній шині. Пропускна спроможність 576 ГБ на секунду. Вартість своєї відеокарти компанія Acer поки що не оголошувала. Компанія Asus поповнила свій асортимент відеокарт низькопрофільною моделлю RTX 3050 LP BRK 6 ГБ. Новинка пропонуватиметься у версіях як із невеликим заводським розгоном GPU, так і без нього. В основі відеокарти використовується графічний процесор GA107 325 на 2304 ядра CUDA. Це на 10% менше, ніж у 8 ГБ версії. Базова частота GPU становить 1042 МГц, а в режимі Boost 1470 МГц. Це на 17% нижче, ніж у 8 ГБ моделі. Для розігнаної версії відеокарти заявляється буст частота 1537 МГц. Для підключення 6 ГБ відеопам'яті використовується 96-бітна шина. Пам'ять працює зі швидкістю 14 Гбіт на секунду на контакт та забезпечує пропускну спроможність на рівні 168 ГБ на секунду. Розміри відеокарти 182 на 69 на 40 мм. Вона оснащена системою охолодження з двома вентиляторами. У корпусі ПК новинка займе два слоти розширення. Енергоспоживання прискорювача становить лише 70 Вт, тому він не потребує додаткового живлення. У комплект поставки відеокарти виробник включив дві кріпильні пластини стандартного розміру та низькопрофільну. Набір зовнішніх роз'ємів новинки представлено одним HDMI 2.1, одним DisplayPort 1.4a та одним DVI-D. Вартість такої відеокарти наразі невідома, однак RTX 3050 від Asus у найдоступнішому виконанні Dual пропонується за 170-180 доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.